Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Розпочинаю я знімати у неділю. Ми повернулися із села. Ви в попередньому відео мали бачити. Не думала, що сьогодні буду щось знімати, бо планувала взагалі відпочивати весь день. Але, на жаль, подзвонили мені, що в мого тата проблеми зі здоров'ям, щось у нього з горлом, перекриває йому дихання і загалом подзвонив мене брат до лікаря, проконсультувався, поки сьогодні неділя, ніякі лікарі не приймають. Треба, <laughs> коротше говоря, рятувати тата, щось йому завести. Дистанційно виписав лікар якісь там по списку ліки, показувати не буду. Вам все купила. В мене тато проживає на дачі, йому там подобається, в нього там козочки, курочки. Мами в квартирі він це тримати не буде, тому зараз буду їхати до тата. Купила плюс мамі ще пакетики від застуди для діабетиків, тому що мама моя також захворіла. Зараз заїду до неї, завезу. Я їй вчора зранку завозила пакетики і думаю, нехай буде з запасом, бо я вже після обіду думаю все-таки <laughs> відпочити і нікуди не їздити. Так що скупилася, зараз ще покажу дещо. У нас в машині повинні бути якісь серветки, бо все-таки з дітьми їжджу. Я думала взяти вологі, також треба буде купити. І думаю, нехай будуть ось такі серветки паперові. Взяла, не знаю, скільки вони коштують, взагалі не дивилася на ціну. Брала у Полоскуні. Зараз якраз тут біля нього стою, в нас дощ страшенний. І взяла ось такі рушнички, весь час забираю з машини рушники попрати, і ви знаєте, я їх не повертаю назад. А скло у нас запотівають, так що треба, щоб в машині було, треба їхати, заправила машину також. Ой, їду я до тата на дачу.
Oh, you'll be back someday. Sorry it'll be too late. Now every time I look at your face, I feel nothing at all. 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 I feel nothing at all.
Повно води. І, до речі, вже, дивіться, прокльовується коноздра. Так що скоро будуть у мене букетики.
And it's not what I wanted, but you're no longer Should've moved on by now. Should've left us behind. I don't wanna love you, but I can't cut the cord. I don't wanna love you anymore.
Ну що ж, 11:30 дня я нарешті приїхала. Коротше, завезла ліки мамі, завезла ліки тату, підвезла жінку із траси до села. Коротше, я вже втомлена, капець як. Іду додому, прийму душ або ванну і лягаю я спати. Я сподіваюся, що Вова буде сьогодні спати, бо він буває вдень не спить, або Васильку, і я також ляжу посплю. Хочу відпочити. Хочу вам зараз показати трішки наших змін. Я вже давно мала про це розказати, але все забувала. І ось зараз, коли монтую відео, вирішила десь так на початку відео показати вам. Взагалі, у мене, хто давно дивиться мій канал, знає, що у дочки дуже цвіте в кімнаті в гуртожитку. Ми там хоч робили ремонт влітку, але опалення дуже довго не включали. І там почало цвісти, і наразі зараз я вам вставлю картинку, як там виглядає зараз. Дівчата пішли до завідуючої взагалі гуртожитком, показали їй все, що там відбувається в кімнаті, і дівчатам дали нову кімнату. Поговоривши з Вікою, її ремонт влаштовує, кімната повністю не цвіте, все там прекрасно, все там добре, їм подобається, кімната набагато менша, дуже тепла, кажуть. Їм дуже подобається, це саме найголовніше. А кімната на двох, звісно, Віка почала перебирати там свої речі, бо сказала, що місця мало. А для тих всіх речей, ну, вона, знаєте, позвозила собі все, що тільки можна туди. Дівчина, їй все треба. І ось трішки розхламилася, повикидала лишнє, привезла дещо додому. І якось ось так. Так що зараз кадри вставлю вам кімнату, яка була до, ну, тобто в якій вони прожили майже цілий навчальний рік, і вже на початку березня десь вони перебралися у нову кімнату. Ну що ж, показую, як виглядає стара їхня кімната. Тут більш-менш, можна сказати, і нормально. Єдине, що поцвіли відкоси повністю біля батареї. Ось тут дві стіни так само почали знову цвісти і почали відпадати шпалери.
Не знаю, чи поселять тут когось на наступний рік, але дівчата звідси, дякувати Богу, з'їхали і переїхали у ось таку кімнату. Вона невеличка, тут тільки два ліжка, дві тумби, один стіл та одна шафа. Але дівчатам загалом досить. До речі, є вішалка ось така, поличка ще є. Так що дівчатам все вистачає, плюс є шафка така, в яку можна поскладати продукти. Зручно, комфортно, дівчата дуже-дуже задоволені. Ну, а тепер повернемося з вами у ранок понеділка. Ви знаєте, не захотіла я тут пришвидшувати відео, показую вам, як є, в якому ритмі я зараз живу. Я не все встигаю, раніше я встигала набагато більше, але, ви знаєте, я поставила своє здоров'я вище будь-якої хатньої роботи. Скільки ти не прибираєш, скільки ти не миєш, не намиваєш, воно все одно раз-два і брудне. Раз-два і діти розкидають ті іграшки назад. Я, звісно, прибираю кожен день, кожного дня перу, тому що Вова без памперса, і це ще той квест. У минулому відео я говорила, що він пішов на горщик у нас у селі. На диво, він пішов на горщик тільки у селі. А вдома з ним домовитися про те, що сходити на горщик, навіть той горщик, який ми забрали із села, не дуже на нього діє. Але я все-таки сподіваюся, що із часом ми це переростемо. Він не дуже багато впісюється, так як Василько, але все-таки прання у мене щодня. Познімала я те прання, яке в мене висіло, висохло, повісила нове. Зараз ось знімаю куртки я із батареї і вішаю туди трусики. Штанішок у мене набагато більше та колготок, що можна Вові одягати, а ось трусиків у нас не дуже багато, тому їх треба першочергово висушити. Я, до речі, зробила замовлення на Сінсеї, замовила досить так, здається, багато трусиків. Там буде в мене у наступному, певно, відео, може через одне розпаковка. Із сайту Sinsay замовила я там дітям трусики, деякі обновки, загалом покажу вам. Бо у нас тут в місті трусики досить дорогі, і якось не хочу я витрачати по 100 гривень на них. Дивилася на дитячі трусики в Аврорі, були досить таки дешеві, по 20 гривень, але мені не дуже сподобались, як вони пошиті. Думаю, що дітям буде не дуже зручно в них. До речі, саме тоді, коли я складала це прання, вішала нове, у мене прокинувся тільки Вовчик. Він у нас така рання пташка. Василько останнім часом дуже полюбляє поспати. Віка так взагалі може спати до обіду.
Ну і Юрчик так собі, він встає зазвичай о 8, о 9 ранку. Зараз почались канікули, і я стараюся його не будити. А ось Віку піднімати довелося і Василька, щоб звозити їх до лікаря. У мене сьогодні був такий ранок дуже-дуже напряжний. Так, ну що ж, у нас понеділок. Трішки познімала вам свого ранку. Ого! У мене машина замерзла. Так, треба мені зараз направлення тату взяти. Думала, повезу я його до лікаря на аналізи, але забрав його брат. Так що брат буде з ним все проходити, мені тільки треба взяти тату направлення до лора. І плюс до всього в мене Віка лишилася вдома. Щось їй дуже болить голова дуже часто. Також треба її записати до лікаря. Мені забігти в аптеку, бо Василька сопельки, і загалом також в садочок він не пішов. Веселий день, розпочинаємо його на позитиві.
Побрала я всі направлення, поїздила скрізь, де мені треба було, купила ще медикаменти. І ось відправляюся з Вікою та Васильком до лікаря. Після того забігла у Ваш Лаваш. Це новий заклад у нашому місті Костопіль. Він знаходиться біля дитячої поліклініки, ось біля школярика недалеко. Забігала туди вперше, непоганий заклад.
Піца.
Піца?
Так. Купи піцу.
Така піца. Покажемо дома вам, що в нас тут за піца. Це нова піцерія, в яку я дуже давно хотіла зайти. Тут дві піци береш, а третя йде за 10 гривень в подарунок. Загалом будемо куштувати вдома. Зараз завеземо моїй мамі ще ліки.
Покачати. Я буду
Що?
Мене в лікарню.
пикать, буду піцу.
А, зараз в лікарню з'їздимо, запишемо Віку, заїдемо до баби, завеземо їй ліки і їдемо додому. <laughs> І їдемо додому їсти, так?
І ти?
Було у нас направлення до дитячого невролога, і, як виявилось, там черги немає, тому ми пішли відразу, нас направили на масажі. Ну і після ми поїхали вже додому їсти нашу піцу. Добре, що я її купила, бо нічого вдома не було зовсім готового. Три піци нам обійшлися у 298 гривень, 144 гривні дві піци коштували, і одна піца коштувала 10 гривень, як я й говорила, ніби безкоштовно. Ну, така ось піца, дуже нам сподобалась, типу гавайської. Так що будемо брати ще інші види. Ну, таке собі, моя домашня, звісно, смачніша.
Так, зараз сплять у мене діти, Василько на моєму ліжку, Вова заснув на кухні.
Віка поїхала в гуртожиток і хоче забрати там деякі речі, бо все-таки вона лишається вдома на 2 тижні. Приписали їй робити масажі на спину. У неї дуже болить голова постійно, цілими днями нічого не допомагає, тому в неї там є проблеми зі спиною. І загалом буде ходити в нас тут на масажі. Можна було поїхати в село до чоловікової сестри, вона дуже класно робить всі масажі, але Віка хоче побути вдома, все-таки це щодня треба ходити. Так що лишається тут. По цінах вам, певно, відзніму завтра, коли повезу її на масаж. Там десь приблизно 200 гривень іде за один масаж. Це в державній поліклініці в нашій місті Костопіль. Це масаж ось тут, масаж шиї і плеч, і також масаж спини. Ось так. Так що Віка лишається, Віка ще плюс трішки кашляє, щось там трохи сопліє. А Василько в нас також у селі декілька разів вибіг на двір без куртки, без шапки і взагалі в тапочках. Так що в нього також трішки сопельки, кашель, але ну, температури в нього немає. Я думаю, ми дуже швиденько вилікуємося. Так, у Юрчика канікули почались, так що в мене почалась весела така, як то кажуть, полоса, полосочка, полосюлечка. Скажу ще декілька слів за свого тата. Пройшли вони вже лора, пройшли вони КТ робили, бо нічого не було зовні видно, щоб там було щось не так. Чекають результати, більше я нічого не знаю. Знаю, що ходили вони на обід. Брат мені познімав декілька кадрів, тому тут вам вставлю похід мого тата в такий, знаєте, заклад, в якому можуть нагодувати. Я не знаю, чи це кафе, чи яке це місце, де воно, що воно, але загалом брат познімав трішки, я змонтувала навіть таке коротеньке відео на свій третій YouTube канал, де я запощу тільки шорти. А взагалі в мене є ідея дуже така класна, знімати такі досить спокійні, цікаві відео. Можливо, я і здійсню свою цю таку задумку. Поки в мене плани на сьогодні такі, знаєте, дуже грандіозні. Я вчора поспилювала свої нігті, хочу покрити їх сьогодні гелем.
На вечерю в нас, думаю, щось буде досить простеньке і швиденьке. Можливо, ми ще сьогодні зготуємо з Вікою нарешті ті вафлі, які я купила в Аврорі. Давно говорила, що їх приготую, поділюся відгуком, ще не готувала. Чесно, 39 гривень коштує упаковка, я вже й формочку дістала, вона в мене, звісно, така старенька, але, думаю, з вафлями вона справиться, я дуже сподіваюся. Ну і, звісно ж, покажу вам тоді, якщо ми їх спечемо, то в цьому відео вставлю, як воно, що воно і чи дійсно смачно.
Так, в нас вже сьогодні вівторок, зараз 10 ранку, на 12 нам на масаж Віки. Буду я її сьогодні туди вести, щоб бачити, де платити, скільки точно платити, і плюс до всього заберу її додому, бо все-таки масажі в нас в дорослій поліклініці, а вона знаходиться там, де пологовий наш. Загалом дуже-дуже якби далеко йти від нас, тому завезу її машиною, а маршрутки в нас, до речі, місцеві ходять одна у 2 години. Тобто потрапити на прийом на 12-ту, можна сказати, що нереально. Так, вчора я зробила тільки собі нігті. Я останнім часом завжди роблю ось такі натуральні, ніби в мене манікюра немає. Дуже мені подобається, дуже легко, просто це камуфляжний гель, просто без ніякого гель-лаку, покриття. Я вже неодноразово говорила, що в мене тут ультрабонд, база, гель та топ. Це кому, можливо, буде цікаво. Якщо хтось задумується робити собі нігті також, то можу трішки зняти відео, як це все треба робити. Не знаю, чи вам буде цікаво. Знаю, що з моїх глядачів дехто собі нігті робить сам. Так, зараз буде трішки вам мотивації, поприбираю я на кухні, помию в основному посуд. І якщо встигну, то приготую вже ці вафлі, які купляла в Аврорі. Вже який день хочу їх приготувати, і все, мені не вистачає часу. Або я просто відпочиваю. Так що починаю мити посуд, приберу трішки, і якщо по часу буду встигати, то ще приготуємо з вами вафлі.
I used to be so hung up, every night getting drunk, thinking of you with her. Didn't know what to do but cry and call you up. Oh, baby, how it hurt. It feels so good to finally say I feel nothing. So Moving on, I'm ready for change. I feel nothing. Oh, you'll be back someday. Sorry it'll be too late. Now every time I look at your face, I feel nothing at all. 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 I feel nothing. I used to wait by my phone, never brought anyone home. Hung on to your t-shirt. Never wanted you to go. Chose to be alone. Oh, baby, how it hurt. It feels so good to finally say I feel nothing. So moving on, I'm ready for change. I feel nothing. Oh, you'll be back someday. Sorry it'll be too late. Now every time I look at your face, I feel nothing.
Ну а зараз хочу протерти фасади ось такими серветками, досить вони непогані, прибирають не дуже такий застарілий жир на кухні. Купувала якось у європейському магазині і використовую загалом тільки для фасадів, підвіконня ще.
And it's not what I wanted, but you're no longer mine. Should've moved on by now. Should've left us behind. I don't wanna love you, but I can't cut the cord. I don't wanna love you anymore. Anymore.
I've OD'd on fantasies of you bursting into roses on my doorstep, coughing up regrets, a bouquet of apologies in hand, saying, I'm so sorry, darling, can't you understand? Our unborn children whisper in my ear, dangle your last name like a promise that I'll never wear. I'm bleeding watercolors, gone is the furious flutter. Hello, hello, love, have you moved on to another? You fold yourself into an origami prince. Convince yourself that one day when it's right you will commit. But I know you better than that, baby. Can't you just admit you don't want a real girl? What you want doesn't exist.
And it's not what I wanted, but you're no longer mine. Should've moved on by now. Should've left us behind. I don't wanna love you, but I can't cut the cord. I don't wanna love you anymore.
Anymore. Anymore. Anymore. And it's not what I wanted, but you're no longer mine. Should've moved on by now. Should've left us behind. I don't wanna love you, but I can't.
Так. Василько йде з Вікою. З Вікою? Да? Ще шукай, де заплатить. Да?
Казала, що покажу вам розцінки на масажі. Тут все прописано. Ми платили тільки за одну спину 120 гривень. Нам ще потрібно було масаж комірцевої зони, але вона входить також у спину, тому не довелося доплачувати за неї.
Так, ми тут льопаємося, бавимося, граємося, гуляємося. І Віка вже йде. Що там, Віка? Як?
Спина болить.
І що, крепко мняв?
По горбіку більшість і тут в голові.
І що, як? Кричала, лящала?
Ні.
Не крепко больно?
Ні, але тепер болить.
Нічого, пройдеш 10 сеансів, буде добре. Ходи, Вася, їдем, їдем додому.
Їдем?
Їдем додому, так машину забирай свою. Да, і пасочку забирай. То наша машина і пасочка. Все, їдемо ми додому.
He was summer surprises, spicy kisses, hands laced, crossing bay bridges, no presents on Christmas. Our wedding rings were a spider, neon green, and that red squishy thing from an art.